Доброго всім дня! Це перша моя лекція в Ютубі на тему аксіологія. Аксіологія — це філософський термін, який означає наука про систему цінностей, про які цінності можна говорити в суспільстві. Цінність — це свобода слова, це вміння творити добро, це щирість, це щедрість, відвертість, доброзичливість, увічливість, коректність, вміння спілкуватися з людьми, вміння змінювати світ, вміння вести діалог і полілог. Шановні друзі, мої підписники, у нас вже майже 650. Для моєї сторінки це диво. Адже я навмисне викладаю контент, який важкий для людей, важкий для сприйняття, але він нам потрібен. Мета мого каналу — створити суспільство нормальних людей, які здатні приймати складну інформацію. Не тільки розваги, не тільки приколи, а й усвідомлювати проблему цінностей. Я не знаю за своє життя, що таке конфлікти, що таке сварки, що таке зло, що таке нервуватися, сваритися, кудись бігти і спішити. Але це я можу сказати тільки тепер. Вважайте, що сьогодні в мене новий день народження. От таке життя. Не маю я з ким поспілкуватися, але в мене є дійсно соціальні мережі. Вони реально рятують людину від самотності. Бо коли людина не має друзів, бізнес-партнерів чи інших людей для спілкування, вона починає спілкуватися в інтернеті. Просте слово, не соціальні мережі. Ми спілкуємося в інтернеті завдяки сучасним технологіям, відеозв'язок. Класна технологія, бо якщо колись, щоб донести свою думку, треба було писати книжку, писати газету, зараз достатньо мати свою електронну адресу, зареєструватися на будь-якому електронному ресурсі і спокійно поширювати твою думку.
Повірте, для мене велика радість, якщо хоч одна людина подивиться моє відео і так далі. Я не розраховую на лайки, на коментарі, але я знаю, рано чи пізно ці відео стануть у пригоді кожному з вас, кожному членові людського суспільства. Адже ми знаємо тільки про суспільство на планеті Земля. І що можна сказати? Суспільство на планеті Земля має усвідомити, що найважливіші ресурси – це чиста вода і екологічно чисті продукти. Ці технології, інтернет, електрична енергія, вони потрібні, але її треба витрачати з розумом. Оце величезна кількість виробництва нафти, газу і так далі. Знищення надр землі, воно ні до чого доброго не веде. Знищення лісів, знищення екології, зростання промисловості, розумієте? Для чого у світі збільшувати кількість машин? Так треба поставити табу на збільшення кількість автотранспорту, який забруднює повітря. Треба розібратися з екологією, з підприємствами, які знищують суспільство. Оцей пластик. Кажуть, що пластик одноразовий. Вибачте, що за бред? Пластикову бутилку можна використовувати 50 років, 100 років. Який там термін розкладання пластику? Ще раз кажу, ми на цій планеті не гості. Нам дали можливість нормально жити. Тут прекрасні ресурси, особливо в такій території, як Україна. Тому за неї іде війна. Любі друзі, любі підписники, всім дякую, хто дивиться цей канал, тому що це реально складно. Я не Леді Гага, я не Володимир Зеленський. Я не хочу створювати на своїй сторінці шоу. Але я ще раз сказав, що у вашому житті найважливіше почуття. Так, є відповідальність, є гідність, є любов, є чесність і справедливість. Але те, що поможе вам вижити, це є почуття гумору. Бо якщо інші почуття у суспільстві піддаються критиці, то почуття гумору рятує, продовжує людині життя, воно дарує приємні емоції. Від любові можна постраждати, від справедливості можна постраждати.
І це страшно. І це страшно, що, ну, сьогодні християни знають, що зараз у нас час Великого посту, і християни ортодоксальні сповідують піст. Приклад Ісуса Христа — це була Бог, людина, яка показала світу, що за добрі вчинки можна постраждати. А потім всі скажуть, як ми жаліємо, що ми тебе вбили. Тому, шановні, бережіть себе, будьте обережні у сфері добрих вчинків, не розпинайтеся, дивіться, щоб вас не розіп'яли, бо тому що є люди, які розпинаються перед кимось усе своє життя, а це все не приносить результату. Колись, дасть Бог, все буде. Все буде добре. Надіємося, стаємо цивілізованими, не боїмося науки, не боїмося нових відкриттів. Головне, дбаємо про чисті продукти, про екологію. Не забруднюємо планету. Передайте це Греті Тунберг, що вона молодець, але хай теж не розпинається. Всім дякую, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякуємо Богу!